На нього чекали всі ангели й пророки. А коли він народився, диявол несамовито закричав від розпачу. Він – той, хто вивів людство з темряви невіри, гріхів і невігластва, повернув на шлях істинного поклоніння. Він – той, хто відновив релігію всіх пророків і посланців Бога, єдинобожжя, єдину релігію, схвалену Творцем. Він народився сиротою, пережив смерть матері, дітей і дружини, але не зламався, не здався. Терпів голод, спрагу, образи, пригнічення, але продовжував іти вперед, поширювати істину і захищати релігію всіх пророків. Він – найкраще створіння, красивіший за сонце й місяць, але надзвичайно скромний. Його так сильно любить головний ангел Гавриїл. Його найвірніший друг серед людей Абу Бакр ас-Сиддік, який після смерті пророка Мухаммада помер від туги, не витримавши розлуки. Він не вмів писати й читати, але Господь дарував йому откровення, велике чудо, священний Коран, який збережений в оригіналі до нашого часу, і люди не зможуть його змінити і спотворити. Він не боявся тиранів і тих, хто пригнічує інших людей, несправедливих правителів, царів, королів. Був мужнім, витривалим, але вдома допомагав родині, сам лагодив одяг, був добрим, ласкавим і милосердним. Він годував інших, навіть коли сам залишався голодним. Він славив Бога в кожному подуху, у кожному кроці, у кожному серцебитті. Любив свого Творця понад усе на світі та присвятив життя поширенню істини та захисту правди. Спочатку він був один, але його заклик набув такої сили, що зараз ім'я пророка Мухаммада звучить на устах щодня вже багато століть у заклику до молитви в найрізноманітніших містах світу. Він найвеличніший із людей, останній пророк і посланець Бога. Його ім'я Мухаммад, син Абдуллага з племені Курайш, посланий усім світам.